Хоп. А, і тут ще й повертається екран. Все. Більше, по суті, нічого й не треба. Так, як воно було. Так. І так. Окей. Це мені навіть більше подобається, чим е, D V D-шка, я вам скажу. Мені здається, це буде набагато простіше продати. Так, стоп. Вже вибачайте, мені його потрібно буде якось відправляти, то я його одразу і складаю. Бо якщо я тут зараз хаос нароблю як з D V D-шкою, то пишіть пропало. Так, є таке діло. Пішли далі. Так. О, ці штуки я знаю. Це такі штуки навіть в цьому в Аврорі продавалися. Гривень по двісті чи по триста, не пам'ятаю. А, колонка-мікрофон для караоке. Щоб зрозуміти, як його ввімкнути, і було б. Ага, power. Да. Діод блимнув. Не знаю, чи ви побачили. Коротше, дивіться, зараз побачите, що діод блимне. Оп. Вони, скоріш за все, просто розряджені. Окей. Перед тим, як виставляти лоти, я буду це все перевіряти сто відсотків. А зараз не бачу сенсу на ньому а, застопирюватися. У нас багато коробок, багато всяких штук, треба все подивитися. Коротше, просто мікрофон, якому можна співати, конектити телефон і колонка.